Доброго дня, шановні школярі! Сьогодні ми з вами побудуємо та скомутуємо найпростішу комп'ютерну мережу. А для початку давайте дізнаємося, що означає термін комп'ютерна мережа та комутація сигналів. Отже, комп'ютерна мережа – це система зв'язку між двома чи більше комп'ютерами, що передається через кабельне чи бездротове середовище. Для передачі інформації можуть бути використані різні фізичні явища, як правило, то види електричних сигналів чи електромагнітне випромінювання. Наступний термін – комутація. Це процес або шлях і засоби передачі об'єкта інформації з одного місця на інше. Як же саме ми можемо скомутувати два комп'ютери між собою? По-перше, підключити обидва комп'ютери одним кабелем, наприклад, кросовером Ethernet або спеціальним ю ес бі кабелем. По-друге, підключити портативні комп'ютери через центральну інфраструктуру. Але для цього нам ще знадобляться додаткове обладнання, таке як хаб, комутатор або маршрутизатор. І третій метод – то під'єднатись бездротово через Wi-Fi, Bluetooth або інфрачервоний порт. Вам, звичайно ж, цікаво, що означають такі загадкові слова, як хаб, комутатор та маршрутизатор. То давайте познайомимося з ними поближче. Отже, хаб – це мережевий концентратор, пристрій, який відправляє пакети у всі порти, крім порту відправника. Наступний – комутатор, або його ще називають свіч. Це пристрій, який відправляє пакети тільки в певний порт за рахунок використання таблиці мак-адресів. А роутер або маршрутизатор працює з ай пі-адресами користувачів. Інформація, що надходить, буде передаватися від однієї мережі до іншої. При організації такої передачі пакетів даних можна надіслати їх за необхідною адресою. Отже, давайте побудуємо з вами найпростішу мережу. І для побудови нам знадобляться лише два комп'ютери та один кабель, котрий зветься патчкордом. Патчкорд складається з шматка крученої пари та двох конекторів ер джі сорок п'ять. Заходимо в програму Cisco Packet Tracer, котра вже встановлена на комп'ютері. В розділі End Device беремо два комп'ютери та перетягуємо в робочу область програми. В розділі Connection вибираємо тип кабелю. Він може бути або автоматичний, або перехресного з'єднання. Якщо лінія з'єднання двох П К загориться зеленим кольором, можемо переходити до налаштування комп'ютерів. Для цього треба два рази лівою клавішею миші натиснути на комп'ютер, перейти до вкладки Desktop та в розділі ай пі Configuration прописати ай пі-адресу, наприклад, сто дев'яносто два.
сто шістдесят вісім один один та маску підмережі двісті п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят п'ять нуль. Потім закриваємо вікно налаштування та ті ж самі дії проводимо і з другим комп'ютером, але прописуємо ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один два. Для того, щоб зрозуміти, чи працює побудована мережа, нам потрібно її пропінгувати. Пінг – так називається утиліта для ревізії мереж, а також за допомогою якого можна перевірити, спрямовуючи сигнали на ай пі-адресу. Для пінгування нам потрібно два рази лівою клавішею миші натиснути на перший комп'ютер, перейти до вкладки Desktop та в розділі Command Prompt в чорному вікні в командній строці прописати команду ping сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один два та натиснути клавішу Enter. Якщо з'явиться наступне повідомлення Reply from сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один два by тридцять два time T T L сто двадцять вісім, то ми вдало пропінгували другий комп'ютер і з'єднання успішно встановлене. А тепер давайте на практиці перевіримо засвоєний матеріал. Отже, беремо два комп'ютери та патчкорд. Під'єднуємо патчкорд до мережевої карти комп'ютера, налагоджуємо мережеві карти та пінгуємо П К між собою. Ось і все. Тепер ви можете спроєктувати найпростішу мережу.